Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка село Ходосівка. Будинок двісті сорок метрів з ділянкою в соснах. На ділянці є десять сосен. Ділянка сама дванадцять соток. Зроблене гарне озеленення ділянки. Дуже багато є паркомісць, сам будинок побудований з керамічної цегли. Я думаю, машин десять так точно вийде. І плюс також цього місця, що газ заведений, зроблене також техумови на газовий генератор ось в цій точці. Вивід є під електромобіль. Зараз дороблюють ремонт в цьому будиночку. Є навіс на два авто і дуже-дуже багато тут паркомісць. Да? Ще раз вам повторю те саме, що ви помітили. Тут машини чотири, плюс навіс шість поміститься, і тут ще машин так п'ять-шість, може і сім також поміститься. Клас цього місця також, що йде асфальтована дорога, там де ворота, але будиночок взагалі не видно. Це також його велика перевага над іншими будинками. Зроблене таке красиве озеленення, а ззаду, за терасою, на задньому дворі є красиві сосни. Вони по сім, вісім, дев'ять, десять метрів. Також бачите, як зроблено оформлення фасаду будинка. Фасад клінкерна цегла також і штукатурка. Нагадаю, будинок з керамічної цегли побудований. Бачите, який великий є боковий двір, вже сосенки видно. Там. І, і передній двір. Тут дуже достатньо місця, можна дуже гарно погратися, щось під себе доробити. Хто хоче барбекю, сауну, басейн, є достатньо до цього місця. Ще з цього боку покажу вам, як виглядає ділянка. Зроблено водовідведення обов'язково, септик з переливом зліва зараз тут. Це все є газон, автополив, озеленення, зроблена тротуарна плитка, дуже велика тераса, більше тридцяти метрів, з такою чудовою панорамою на ці сосни. Тут сосни, і також, якщо зліва, то там ще більше сосни. І класно, що задній двір, особливо тут ніхто не дивиться. Так виглядає будинок з задньої частини ділянки.
Зроблено в окремий люк виведено водовідведення, якраз справа, воно видно. І тут багато соснок, за рахунок цього дуже багато є пташок. Співають собі, живуть своїм життям. Зараз пройду всю ділянку і вже підемо в будинок. Нагадаю, будинку дороблюють ремонт. Звісно, коли він помиється, почиститься, буде зовсім інший вид. І тут ми вже були з вами, тільки на початку ділянки. І підемо всередину, розкажу вам зараз. Цікава дуже ваша думка, як в коментарях можете написати, як вам така ділянка, такий проект візуальний, як вам. Дуже цікава ваша думка, поставте лайк, підпишіться, щоб ви заздалегідь дізналися про нові відео, поставте на дзвіночок, щоб першими бачити ці відео. Також відкривається дуже гарна панорама з самої ділянки. Бачите, тут простір, ніяких сусідів поруч немає. Тільки з лівого боку пару ще якихось великих ялинок, сосен, туй посадити і все. І ви в своєму ком'юніті. Дуже гарні локації. Ми війшли. Ліворуч іде величезне дзеркало. І також є двоє міжкімнатних дверей, це гардеробна і санвузол. Також вхідні двері гарні. Зараз, повторюся, все дороблюється. Буде, звісно, все прибереться, буде зовсім інший вид скоро. Да, тут така шафа будована. Верхні полиці також є. Відкриваються. Так, тут гардеробна вхідна. Далі ще раз покажу вам це дзеркало велике. Тут санвузол. Буде ще туалет, гігієнічний душ. Шафи вбудовані і таке зеркало з підсвіткою. Є ще душова. І ось таке дзеркало буде ще змішувати, звісно. Далі йде тут котельня, газ заведений, нагадую.
Тепла підлога водяна по першому, на першому поверсі. Далі йде кімната. Зараз ще світло дороблюють. Ну і так буде вам все видно. Є окремий вихід на терасу з цієї кімнати, кабінету, гостьової кімнати. Нагадаю, тепла підлога на першому поверсі буде. І відкривається велика вітальня з виходом також на терасу і з великою кухнею. Також кухня вбудована з великим своїм острівцем. Тут також полиці йдуть для води. Гарне, цікаве рішення. І тут Bosch техніка вбудована, натуральне каміння. Також холодильник вбудований великий, вірпул італійський, з своєю морозильною камерою внизу. Також йде посудомийка велика, також бошівська. Зараз це все дороблюють. Тоді давайте я швиденько нагадаю вам перший поверх. Ми війшли. Гардеробна, санвузол, котельня, шафа з зеркалом. Також йде вітальня, місце під телевізор і кухня з острівцем, і також з виходом на терасу. Так? Давайте ще раз швидко вийду на терасу. І обов'язково на першому поверсі є кімната. Давайте підіймемось на другий поверх. Ось якраз вже дерево, бачите, завезено, це буде обшиватися сходи. Якщо вам подобається відео, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь, пишіть в коментарях, як вам цей будинок. Так, звісно, він дороблюється, але вже дуже багато видно архітекторських задумок, які тут були зроблені. Наприклад, ось На другому поверсі є три спальні, два санвузла, гардеробна і вихід на горище. Це загальний санвузол з величезним дзеркалом, з двома рукомийниками, і внизу тут місце під пральну сушилку. Також є окрема шафа для білизни, ну і душова, туалет, гігієнічний душ. Ось так це виглядає. І такий красивий панорамний вид. Далі йде, якщо наступна це кімната по черзі. З великою, велике таке. Всі кімнати, до речі, великі, з красивим панорамними видами. Вікна тут гласу. Це та ж сама фірма, що і Саламандр, Німеччина. Далі ще одна кімната, вже наостанок буде мастер-спальня. Це найбільше з усіх кімнат, до речі, з таким кутовим вікном. І тут ще мастер-спальня наостанок зі своїм санвузлом і зі своєю гардеробною. А тут гардеробна з таким ще віконечком і свій санвузол. Туалет, звісно, тут буде мінятися, є ванна, ще буде зеркало, рукомийник, шафа. Тут також туалет буде мінятися, звісно, з гігієнічним душем, і окремо буде і шафа вбудована. Такий цікавий проект. Якщо вам подобається це відео і підходить такий формат будинку, ціна підходить, в описі вона буде, то зможемо вас запросити. Запрошуємо, верніше, вас на перегляд, будемо раді. А зможемо оперативно вам показати. Давайте я по плануванню другого поверху пройдуся. Ми війшли. Тут буде, звісно, перила, будуть до кінця доробиться сходи, санвузол загальний на першому поверсі з пральнею і шафою, з душовою, з двома рукомийниками, так? Дві, три кімнати і мастер-спальня зі своїм санвузлом, зі своєю гардеробною. Тоді буду закінчувати. Всім гарного дня, до побачення.